В будинку культури був в 79-му році. Петро Антонович нас попросив допомогти їм щось там поспівати. Я і ще, здається, четверо було. Сопранова група, два тенори було, і бас один, Володя такий, підцерковник фамілія. Ну і ми там співали. Це перше знайомство було з Петром Антоновичем. Дуже цікаво було. У нього такий харизматичний хор, надзвичайно цікавий. І манера його така професійна, така манера. Чітко мені вельми сподобалося, що тихенько така тишина була. Ну, сиділи рівненько так хористи, такі красиві, молоді. Ну, це було враження дуже цікаве. Ну, а потім ми вже стали колегами, товариші, часто зустрічалися. Такі приємні, хороші спогади про Петра Антоновича. Це людина з великої букви. Це школа, що тут говорити. Як будинок культури? Все, думаю, буду вирощувати помідори, огірки. У мене є участок, і там цю справу я люблю. Все, думаю, ніякої музики. Тут дзвінок. Така-така справа. Чи ви б не хотіли? Ой, думаю, ні, це відповідально. Хор "Верес", це величина, це особливий хор. Там відповідальність. Ні, кажу, ні, ні. Потім знову дружина дзвонить, а може подумаєш. Ні, кажу, ні, в категоричній формі. Знов дзвінок, ну треба, ну попробуйте, ну давайте хоч на зустріч прийде, ну, зустрінемося. Ну і зустрілися, хор зібрався весь, і я їх так полюбив, бачу. Вони в розпачі, бо якось так не знають, що робити, ну щось в такому плані. І я дав згоду. Чудові люди, вишикувані такі, голоси вже в них поставлені, з ним легко було працювати. Єдина причина – це вікова категорія, а там легко працювати. Слух чудовий, манера співу, що Петро Антонович їм це все навіяв. Ну, дуже чудовий колектив, чудовий, люди чудові, переживають за справу. Будинок культури омоложений, такі чудові професіональна команда тут зібрана. Це, напевно, заслуга директора однозначно будинку культури. Молоде покоління обдароване, Я часом проходжуюся так по кімнатах, такі чудові голоси линуть, інструменти гарно звучать, чудові приміщення. Це за честь працювати тут однозначно. 70 років, впевнений, пройде чудово, велично. І це все буде для міста чудовий подарунок. Я абсолютно впевнений, з такими колективами тут буде дійство музичне на надзвичайно високому рівні. З нагоди ювілею бажаю колективу творчих поривів, натхнення, багато концертів, багато творчих таких надбань, бо є кому працювати і, ще раз кажу, професіональна команда надзвичайно на високому рівні. І все буде добре.